Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати просто Ба. Це відео під назвою «Відродження Русі, вона ж Україна, як культурної імперії». В цьому відео ми піднімемо питання необхідності повернення Русі позиції культурної імперії. Як не крути, але життя і функціонування народу та держави підпорядковується простому правилу або ти, або тебе. Є ведучий і є відомий. Або, або ти на коні, або ти під конем. Розмова про рівність у міжнародних відносинах, як і соціалізм, не життєздатні, є відвертою брехнею. Так, є взаємна повага, але все одно хтось ведучий, а хтось відомий. Якщо запитати людину про імперіалізм, вона згадає глибоку старовину і двадцяте століття, як століття краху імперіалізму. Але нічого не зникає по клацанню пальця. Єдине, що змінилося у людстві від середньовіччя, це збільшилась повага до інших людей. В усьому іншому все залишилося, прийнявши більш здорові і людські обриси. Те ж рабство у вигляді людей з безліччю позик і іпотекою, релігійні війни у вигляді місцевих релігіозних арабських терористичних формувань, так і імперіалізм прийняв нові сучасні вигляди, перейшовши в культурний та економічний вид, де одна метрополія тримає в ногах менш розвинені держави та висмоктує з них всі ресурси, тільки тепер замість рабської праці слабших народів їм платять копієчну заробітну плату. Великі імперії у вигляді Великобританії, Франції, Німеччини в процесі двадцятого століття то й раніше ніби відпустили колонії в самостійне плавання і визнали їх незалежність. Але незалежність не дає економічного, наукового, військового, політичного багажу та ваги. Вже в незалежних колишніх колоніях і далі спостерігається засилля тісних зв'язків із країнами-метрополіями, які з усіх сил зберігають залежність колишньої колонії від метрополії в усіх сферах життя, не даючи ключових знань та ресурсів для побудови самостійної економіки, тримаючи колонії і далі в ролі ресурсних придатків. Подібна картина спостерігається чітко в африканських колишніх колоніях, де начебто всі незалежні, а все одно залежні від колишніх метрополій, адже майже всі підприємства закордонні та родом із колишніх метрополій.
Фактично, з розвитком технологій фізична експлуатація слабшого зі зброєю в руках віджила себе, адже навіть в умовах незалежності слабші захочуть отримати можливості сильнішого, користуватися технологіями, освітою, благами людської цивілізації, тим самим попадаючи на гачок фактичного рабства на сильнішого, бо в нього всі права на те, що хоче отримати слабший. Прикладом є прості речі – світло, інтернет, вода, їжа. Велика частина процесу виготовлення та постачання цих благ складається з технологій монополій. І коли, наприклад, африканець в місті користується ними, він так чи інакше платить за патенти, платить комісії в банках, котрі працюють знов-таки на технологіях монополій і так далі. Тобто майже всі сфери життя звільненої колонії контролюються економікою минулого монополіста. У постбільшовицькій Русі після відновлення незалежності та інститутів самоврядування збереглася ментальна та економічна залежність від московитів. У процесі пориву у сферу впливу США та Є С з НАТО відбулися процеси часткового звільнення від московитів, але в ту ж хвилину без власної ідеології, економіки та бажання впливати, а не приймати умови, постбільшовицька Русь падає в залежність від США та Є С з НАТО у фінансових, військових та політичних питаннях. За тридцять років так і не з'явилося розуміння, що Русь – це свій центр із своєю орбітою та впливом, і всі сили мають бути кинуті на посилення впливу Русі та зміцнення позицій на світовій арені. Якщо згадати історію, ми маємо, що Русь – це звичайна імперія, котра створена підкоренням племен та народів. І навіть якщо подивитися на історію різних регіонів постбільшовицької Русі, вона ж Україна, то всі вони в той чи інший час були підкорені та згодом просто привчені платити данину Києву, привчені до єдиної віри християнської та до більш-менш схожої мови через літературу. Диктувати свій вплив та мати свою орбіту є нормою та історичним визначенням Русі та руського народу. Позиціонування себе як колонія під метрополією є згубною звичкою предків, що потрапили в рабство.
Але стосовно Русі варто внести новий термін, такий як культурна імперія, адже термін імперія передбачає збройне підкорення та утримання імперії на багнетах. До Русі подібне визначення не застосовується, адже силовий вплив – це останній інструмент у веденні внутрішньої і зовнішньої політики на приєднання і утримання. Культурна імперія означає, що основним інструментом розширення впливу Русі є розвиток Русі у всіх сферах до видимої різниці між рівнем життя в Русі та у сусідів. І за допомогою слова та економіки просто заохочувати сусідів добровільно приєднуватися до Русі. І все для того, щоб Русь отримала ресурси, як людські, так і природні, для розвитку науки та культури не тільки Русі, а й людства, а також мала можливість ефективно захищати людську цивілізацію та розвинуті держави від проблемних диких релігіозних держав, котрі виступають проти розвитку людства та хочуть вернути людство в середньовіччя. Для зміни становища залежного і стати сильним багатим народом, русинам треба змінити мислення у бік простого висловлення. Є я русин, слов'янин, є моя держава Русь, та є інші. Це ключ до ведення руськоцентристської політики та відстоювання саме інтересів Русі. Зрозуміло, що з поняттям «є Русь» і «є решта» треба бути обережним, оскільки легко можна скотитися в нацизм. Так, є Русь і інші, але решта є друзями Русі. І крім центристської політики, треба створювати напряму із сусідніми народами дружнє буферне коло для території Русі. Що конкретно відрізняє культурну імперію Русь від звичайної імперії? Русь об'єднує ідеєю, наукою, культурою та загальною історією. І це ключові положення, що формують Русь як культурну імперію. Культурна імперія Русь ставить завдання об'єднувати людей навколо людської цивілізації в цілому, а якщо конкретно, то об'єднує навколо науки, культури та віри в себе.
Тобто одною із цілей росту Русі як культурної імперії є розповсюдження загальнолюдської ідеології на основі науки, культури та віри в себе. Також метою укрупнення Русі та її існування є збільшення кількості людей і ресурсів під своїм контролем для цивілізаційних процесів, які зводяться до розвитку принципу життя за трьома законами – наука, культура, віра в себе. Русь таким чином бере на себе роль локомотива нового етапу людського розвитку. Що робити? Першим йде процес розстановки пріоритетів на об'єднання самого руського народу. І лише після цього слід почати приєднувати близькі слов'янські народи. Паралельно необхідно викорінити всі ідеї про ворожнечу із сусідніми слов'янськими народами в самих русинах, і так само викорінити подібні ідеї в самих сусідніх народах шляхом інформаційного впливу та законодавчих заборон. Основою для можливості будь-яких наступних дій є налагоджена економіка, освіта, чесний суд, відсутність корупції для формування вигідних умов, щоб люди хотіли жити в Русі. Наступним кроком є обґрунтування процесу воз'єднання для народних мас у сусідів та для русин за допомогою ЗМІ та побудовою вигідної історії єдності народів та її впровадження в систему освіти як в Русі, так і в сусідніх державах. Третім є побудова тісних економічних і культурних зв'язків настільки, де кордон стає словом і лінією на папері, а фактично відсутнім з Руссю. Четвертим є підтримка політичних сил прибічників воз'єднання з Руссю. Заключним є проведення референдуму в Русі і у державі, що приєднується, з наступними документами про воз'єднання. Військовий розклад приєднання є крайнім заходом і можливий за бажання населення потенційної держави, що приєднується. Навіщо Русі бути культурною імперією і займатися мирним розширенням? Відновлення і майбутнє розширення Русі не має ціллю просто розширити території і отримати нові податі. Тут йдеться про об'єднання народів для посилення спільної позиції у майбутніх протистояннях, які ще не раз стрясуть людство.
Більше того, Русь і живе для розвитку та захисту людської цивілізації і нової загальнолюдської ідеології, що просуває науку, культуру і віру в себе, яка необхідна всьому людству, так як викидає розбіжності і суперечності з дрібниць, тим самим дозволяє об'єднати людство і припинити ворожнечу. Але подібні ідеї чужі великій кількості людей по всьому світу, і вони гарантовано намагатимуться знищити загальнолюдську ідеологію в Русі. І тут знадобиться великий людський та природній ресурс. Що ж дало відродження руської імперської суті в цивілізаційних рамках? Курс на воз'єднання переважно слов'янських в першу чергу країн під началом Русі дозволило створити найсильнішу в культурному, військовому та економічному плані державу. Об'єднання слов'янських народів і слідування за руською ідеологією, що просуває всілякий розвиток людини, дозволило створити країну, що стала невразливим оплотом прогресу і цивілізації у всьому світі.
На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!